Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Шойгу йде на дно, пише Сито Сократа. Нештатний схід боєприпасу в Білгороді з літака Су-34 став причиною вибуху та неабияких руйнувань та паніки у прикордонному обласному центрі. Епізод розкрив величезний пласт проблем. Наявне ахівське головотяпство, властиве запасному складу Другої армії світу. Чому після страшної трагедії у Єйську бомбардувальники літають над міською забудовою? Таке відчуття, ніби місцеве населення вже списали і не роблять різниці між ними та умовним ворогом. Білгородці на своїй шкурі зазнали, яким чином звільняється населення Донбасу та України, і проклинають усю вертикаль кремлівських дегенератів, які принесли війну всередину країни. Адже недалеко той час, коли все прикордоння перетворять на ландшафт ЛДНР. Розкрилася і російська машина пропаганди, на повну силу звучали побиті темники про атаку ЗСУ. Визнання бомбардування Білгорода самими ВКС наводить на думку, скільки десятків подібних позаштатних та ненавмисних випадків вже було протягом війни, скільки вбивчих успіхів Росармії було приписано ворогові. Час серйозно замислитися, далі буде ще гірше. У РФ залишається ядерний арсенал, який може також непередбачено дати про себе знати біля якогось російського міста-мільйонника. Тоді думати буде надто пізно. На хороший великий тувинський батир Шойгу після НП має ганебно піти зі своєї посади, а командування ВКС бути розігнаним до чортової матері, але звичайно ж цього не буде. У стратега всіх часів та народів на лаві запасних немає нікого. Ще чого подумають, що цілі СВО провалені, а Пригожин мав рацію, коли пропонував закріпитися на віджатому. А значить, і сам Путін тріпло городня та жалюгідна нікчема. Ні, команда поразки й далі спотворюватиме країну та життя мільйонів росіян, а ті, хто проти, просто не мужики. Розвал ВКС наклався на початок великої чистки на флоті. Усе вірно, виявляється, розкладання буквально торкнулося як армійських частин, так і морської компоненти. Просто після загибелі флагмана ЧФ крейсера «Москва» цю тему загнали під килим. Зараз Путін вирішив підкріпити розбиті армійські кулаки флотськими ластами, але вони, виявляється, склеїлися. З 14 до 20 квітня проводилася раптова перевірка на Тихоокеанському флоті. Офіційно вона підтвердила високу готовність до відбиття агресії ймовірного супротивника з океанських та морських напрямків, проте, як кажуть, є нюанси. Незважаючи на бравурні реляції Шойгу, у дні перевірки у відставку було відправлено командувача Тихоокеанського флоту Сергія Авакянця. Він 12 років керував наймолодшим флотом Росії. Після усунення адмірала його для проформи призначили на посаду голови штабу з центрі військово-спортивної підготовки та патріотичного виховання. Однією з причин звільнення Авакянця став жахливий стан довіреного йому флоту. Провалено навчання з блокування висадки десанту ймовірного супротивника на Курилах та Сахаліні. Власне, з цією метою весь ТОФ і створювався. Привертаю увагу також той момент, що через провали в зоні СВО поки що не постраждав жоден генерал на зразок невдахи Суровікіна. А тут цілого адмірала зжерли, отже було щось дуже серйозне. Цікава деталь: усунення Авакянця відбулося на тлі повідомлень про списання на метал флагмана Північного флоту важкого ракетного атомохода Петро Великий. Це гордість усього флоту, найбільший неавіаносний бойовий корабель у світі. Але грошей на його модернізацію немає, тому корабель Йде на розпил. Усунення Авакянця та демонтаж Петра Великого підкреслюють нездатність РФ ходити в далекі морські походи, а також наявність величезних дірок в обороні морської акваторії РФ. За чутками, Авакянц також особисто послав Шойгу з його проханнями відправляти морпіхів подихати на Донбасі. На ТОФ назрівав великий бунт. Тепер утихомирювати і випихати на війну в Україну моряків з Далекого Сходу буде балтієць адмірал Ліїн. І так продовжуватиметься, поки Шойгу остаточно не піде на дно. Знати б, де це дно. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.